Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і нарешті я до вас вийшла поздороватись особисто, дуже скучила, до речі, за таким живим спілкуванням, все якось. То чоловік був у відпустці, мені не було коли, потім здоров'я мене трохи здало збій, і, до речі, знову мене здоров'я дало збій, і цього разу в мене спина болить. Дуже багато було б мотивації на прибирання, тому що я останній раз прибирала ще перед Різдвом до двадцять п'ятого грудня. І зараз уже прям все проситься, щоб прибрати, але немає в мене зовсім зараз сил. Але сяду трошки з вами побалакаю. Тому відео сьогодні буде переважно розмовне, і там зовсім трішки я не знімала і сподіваюся, що покажу вам. Тим більше, що у нас уже дуже давно не було якихось розмовних тем. І сьогодні мені захотілося загопого... І сьогодні мені захотілося поговорити про емпатію. Дуже цікавий такий термін, про нього я дізналася буквально кілька років тому і, ви знаєте, впізнала себе. В коментарях обов'язково пишіть, чи є ви емпатом, як ви це відчуваєте. І так, хто такі емпати? Емпати – це люди такі надчутливі, які дуже гостро відчувають настрій, почуття, біль інших людей. Причому вони його не просто спостерігають і ідентифікують, а вони його проживають. Тобто фізичну біль можуть відчувати, вони беруть на себе чужі емоції, від цього можуть страждати. Ну, тобто вони переживають чужий біль, да, ну, або щастя, <laughs> да, як свій власний. І от така проблема у емпатів, що вони іноді ну, не можуть ідентифікувати, що це не їхні почуття. Ну, у мене от таке буває, що ну, начебто все добре, я не можу, нічого такого не трапилося, я хожу, в мене там якась тривожність, якась, якийсь сум, незрозумілий настрій. І тоді ти починаєш копатися в собі, згад... пригадуєш, та, з ким ти спілкувався там останні кілька днів, і, можливо, якраз в цьому і криється відповідь на це питання. Або, можливо, щось ти подивився. До речі, саме з цим пов'язано, що я майже не дивлюсь фільмів. Справа в тому, що мені дуже важко їх дивитися. Ну, виключення це лише якісь, знаєте, такі мелодрами, там такі з хеппі-ендом, якісь дуже позитивні, там різдвяні, ну, тобто якісь старі добрі фільми про любов. Ну, звісно, я теж плачу, але принаймні це не боляче. А там фільми в катастрофи чи якісь такі важкі фільми, фільми про війну я свідомо взагалі не дивлюсь, тому що мені прямо фізично важко їх пережити. От на днях ми дивилися з чоловіком фільм, здається, називається «У владі стихій».
Фільм оснований на реальних подіях, і от він мені дуже важко зайшов, і я ще раз переконалась в тому, що, ну, зрозуміла, чому я не дивлюсь фільми. І от з чоловіком ми спілкувались, ну, він бачив, що я плачу, звісно, <laughs> я взагалі на всіх фільмах і мультфільмах також плачу, і в кінотеатрі, коли ми їх вдома дивимося. І от я його питаю, як тобі цей фільм? Ну, каже, ну, такий цікавий, тобто, каже, а як ти відчуваєш? Каже, я от ставлю себе на місце героя, да, чи героїні, да, і думаю, що б я робив би в такій ситуації. Ну, спойлер, там яхта потрапила у шторм, була троща, да, і далі вже йде процес виживання. Тобто він, ну, думає, як би він себе поводив. Кажу, а, а я, розумієш, я там на яхті, я там живу, я це все відчуваю, коли я бачу там рвані рани, да, чи ще якесь таке, ну, в інших фільмах там фізичне насилля, ну, я це прямо фізично відчуваю, і мені дуже важко, дуже складно. І от я навіть зрозуміла, чому я зазвичай, знаєте, кладу біля себе телефон, і от в такі, ну, складні епічні моменти фільму я відволікаюсь, я починаю щось там моніторити, типу, дивитися, заходжу там чи в Фейсбуці лажу, чи щось в Ютубі, дивлюся, чоловік наче каже, ну, на що ти так фільм типу, дивишся, <laughs> переводиш, чому ти відволікаєшся? Я розумію, що я свідомо відволікаюся, щоб зменшити вплив, зменшити той біль, який я можу взяти з цього фільму. В такі моменти я зазвичай, знаєте, йду на кухню водички попити, чи в туалет виходжу. Ну, тобто такі от страшні моменти я свідомо стараюся уникати у фільмах. Ну, те саме, власне, в мене і з книжками відбувається, якщо, ну, тобто я не просто там збоку якось спостерігаю, а я є героєм цієї книжки, я це все проживаю, тому, як я й казала, що книжки, в яких є якісь елементи фізичного насилля, я, ну, не буду читати, ну, я не можу цього читати. Це що стосується фільмів. А, звісно, в, ну, в своєму житті я також все це відчуваю в спілкуванні з людьми. І от, до речі, я зробила висновок, ну як висновок, я зрозуміла причину, чому я називаю себе інтровертом. Я не знаю, інтроверт я чи ні, але мені найкомфортніше сховатися від людей, працювати не в колективі, а працювати самі і мати мінімум контактів взагалі, ну, живих контактів із людьми. Саме через те, що я дуже відчуваю їхні емоції. Зараз, ну, такі доволі складні часи, і <clears throat> емоції у людей, вони такі переважно не дуже хороші, не дуже радісні. Переважно це, ну, важкі якісь емоції. І тому, знаєте, переживати свої емоції, ще й емоції інших людей – це надзвичайно складно.
Є в цьому, звичайно, і плюси, те, що ти бачиш людей, що тебе, ну, практично неможливо обдурити, да? Тобто людина, коли правд... каже неправду, то це одразу помітно, дуже видно, ну, коли людина, знаєте, типу тебе хвалить чи щось таке приємне каже, ти на неї дивишся, і в неї зовсім немає ніяких емоцій, ну, от прямо зовсім. І, ну, ти, ти, ну, я, наприклад, не розумію, навіщо, якщо ти не щиро це кажеш, то навіщо це казати взагалі? Ну, також дуже відчувається, коли людина, знаєте, агресивна, в гніві, коли вона там ображена. І, ну, це прямо фізично неприємно відчувати. Хочеться від неї одразу тікати подалі. Ну, і з хорошого, та, що емпати можуть, ну, навіть не можуть ставити себе на місце людей, а вони переживають ті емоції, які переживають люди, і вони їх можуть зрозуміти, чому людина так чи інакше вчиняє. І через це емпати, ну, не можуть засуджувати інших людей, тому що вони дивляться на ситуацію з їхнього місця, з їхнього боку. А тепер поговоримо ще про приємні сторони емпатів. Це те, що я дуже яскраво відчуваю життя. Ну, прямо дуже. Так само, як я переймаю такі сумні емоції, так само я ну, радість відчуваю людей. Також, знаєте, коли я дивлюсь якесь відео, ну, в хорошій якості, <laughs> звісно, то я, ну, от переношусь туди, от як я дивлюся, там, наприклад, гори чи там море, бриз океану, я прямо фізично це відчуваю, і в мене таке враження, що це я там стою на березі цього океану, і це фантастично. І ще із дуже дивовижного, що я помітила в собі, ну, буквально там два-три роки тому, це те, що я можу дивитись на світ і на себе в тому числі очами птахів. <laughs> Уявіть. Якось я подивилась на якусь пташку, ну, можливо, то якась синичка була чи щось таке, подумала, цікаво, що вона бачить. І знаєте, в мене перед очима одразу стало це відчуття висоти, цієї панорами зверху, з тої висоти, де вона була. Я побачила, ну і себе в тому числі побачила, і це надзвичайно. І після того я, ну так, ну не то щоб частенько, але буває, мені хочеться подивитися на світ очами птахів. І найцікавіше і так найефектніше це, от коли я <clears throat> там їжджу на велосипеді до Дніпра, і там, <clears throat> перепрошую, я ще, я ще трошки застуджена. Так от, там у нас літають, ну, хижаки великі, я не знаю, чи то яструби, ну, скоріш за все, якісь яструби. І дивитися на світ їхніми очима – це взагалі щось неймовірне, тому що вони на такій висоті літають, що звідти, ну, це дуже красиво, по-перше, і по-друге, я все-таки розумію, що я не птах, і я боюся висоти, то в мене, знаєте, до такої навіть, ну, не знаю, російської дрожі. <laughs> Отак от. Цікаво, от, чи в когось із моїх глядачів, ну, є такі відчуття, от, чи можете ви ну, прямо переноситись і дивитися на світ там очами, не знаю, птахів, тварин. До речі, щодо рослин теж, теж я відчуваю, коли я бачу зламане дерево, чи ну, як там щось зірване, пом'яте, ну, загалом щось понівечене, мені теж, мені дуже шкода, і я прямо фізично відчуваю цю біль от навіть у рослинах. Ну, не кажучи вже про тварин. Ну, взагалі, я не знаю, мені здається, що от людям-емпатам, ну, це начебто і дар, але я не уявляю, як людям із такою високою чутливістю, як, наприклад, працювати, ну, в медицині, ну, чесно, не уявляю. Ну, мабуть, якось треба до цього пристосовуватися і навчитися володіти цим, так, щоб не травмувати себе. А ще, до речі, знаєте, кілька слів хотілося б поговорити про коментарі. У мене там є відео про мої шлюби, як я втретє вийшла заміж. Зараз, коли, ну, з'явились нові глядачі, або не знаю, або YouTube вирішив, що це цікаве відео, ну, воно, YouTube досі його пропонує, рекомендує, його дивляться, і почали з'являтися нові е, коментарі. Один з них я б хотіла б прокоментувати, бо там мені писали, що, типу, якщо я вийшла заміж уже через рік після першого шлюбу, ну, нагадаю, хто не знає, що перший чоловік зі мною розвівся, я залишилась з двома дітьми, і через рік я знову вийшла заміж. Так от, мені написали, що якщо я так швидко забула чоловіка, то любові ніякої не було. Ну, ми з ним прожили там дванадцять-тринадцять років разом. Теж для тих, хто не знає. Так от, <laughs> я категорич, категорично не згодна, що любов – це про те, що ти не можеш відпустити людину. Ну, нас так вчили, да, так прийнято було і якийсь час, там, коли я була молода, я теж думала, що коли ти там страждаєш, оці емоційні гойдалки, то він іде, то повертається, то любить, то не любить, там, то, то б'є, ну, мене, слава Богу, не били, да, ну, всяке буває, то це любов, та ні, це не любов. Зрозумійте, що це залежність. Коли людина любить, вона вас не буде ображати. Якщо вас людина ображає, а ви від неї не можете піти, то у вас не любов до неї, а залежність. Розумієте? Коли людина обрала собі іншу людину і пішла до неї, якщо ви її любите, то ви їй побажаєте щастя з іншою людиною. Любов не приносить болі, зрозумійте. А якщо ви її не можете відпустити, і вам хочеться, щоб вона повернулась до вас і любила вас, то це не, не про любов до цієї людини, ви просто хочете, щоб вас любили. Ну, це і все, на мою думку. І якщо людина з вами розвелася, то, ну, я мала ще п'ять років рвати на собі волосся, не виходити заміж, чи що?
Ну, тобто, якщо у вас немає залежності, ну ви просто відпускаєте людину, ви їй вдячні, вдячні за синів, за е, роки, які ви прожили разом, і ви собі йдете далі. Ну, це моя така думка. Що вам подобається страждати? Ну, страждайте, але це не про любов. Ні. А, і ще там теж така була репліка, що я, ну, людина не промах, і що я чоловіків прив'язую <laughs> якимось чином. Ну, це взагалі, я не знаю. Як ви взагалі уявляєте прив'язати чоловіка? Ну, він якийсь бичок чи собака, чи ну як можна людину прив'язати, ну, якщо він не хоче з тобою жити, він, він з вами жити не буде. Повірте. Ну, просто, можливо, комусь повірити важко, що, ну, жінка, да, в тридцять один рік, навіть маючи двох дітей, може настільки гарно виглядати і бути хорошою людиною, що з нею захочуть жити, да, її візьмуть заміж, і що, ну, не треба нікого прив'язувати. Ну, можливо, так легше людині, ну, відчувати, да, що от вона прив'язала. Якщо вам так легше, то думайте, що да, я прив'язую. От уже третього чоловіка прям прив'язала. Сподіваюся, що ви зрозумієте, що в справжній любові, в хороших стосунках не треба нікого ні до кого прив'язувати. І саме основне, на мою думку, у, і в шлюбі, і в відносинах взагалі, це свобода, щоб кожний партнер був вільний, щоб він був з тобою не тому, що там десь, да, печатка стоїть, а тому, що йому хочеться з вами бути. А, і потім іще мене засуджували за те, що я вийшла заміж за молодого чоловіка. Ну, хто не знає, мій другий чоловік був на дев'ять років за мене молодший. І там мене, типу, за це засуджували. Тобто людина вважає, що вона краще знає, кому з ким потрібно жити, кому з ким зустрічатися, кого народжувати, тому що від нашого шлюбу народився наш прекрасний син Данилко. Ну, тобто, якби нам не треба було зустрічатися, то Данилка, звісно б, не було. І тобто людина вважає, що вона вправі вирішувати, кому потрібно народжуватись, кому потрібно з ким жити. Вам не здається, що ви на себе <laughs> дуже багато берете, що це вже якісь повноваження Бога все-таки це вирішувати, а не вам? Ну, це так, це не в образу, просто подумайте, чому вам хочеться керувати життям інших людей. Фух, щось недобре. Так, ну на цьому, мабуть, все. Поговорили. Сподіваюсь, вам було не нудно. Пишіть в коментарі щодо емпатії, чи ще якісь теми, можливо, які вам цікаво було б проговорити. Ну, а далі буде трішки влогу. І гарного вам дня.
І тут ми, як в машині часу, переносимося ще у п'ятницю. Отакий у нас похмурий день, і то йде дощ, який переходить у сніг, то сніг переходить у дощ.
А тут я п'ю свою ранкову каву і в вікно спостерігаю за воронами. Зазвичай їх там дві, вони сидять у сусіда на даху, іноді б'ють об нього, ну не об сусіда, а об дах горіхи. А сьогодні просто бесідували. Ну, от спіймала в кадр, коли вони вдвох. І тут я сиділа, спостерігала за воронами, любувалася мокрим снігом і десь через годину чи дві тільки згадала, що в мене на вулиці сохне білизна. Ну, сохне, як ви розумієте, в лапках. Ще, певно, з четверга в мене почала боліти спина, навіть не знаю чому, але в четвер вона ще не сильно боліла, і я навіть встигла зробити йогу. В п'ятницю я вже йогу не робила через болі в спині. І взагалі робила тільки якісь пріоритетні речі, яких не робити не можна, ну такі як розтопити грубу двічі на день, щоб не змерзнути, і зовсім трішки варила їсти. Тому саме влогова частина відео буде така дуже коротка і ненасичена, тому що показувати, знімати, як я по хаті рухаюся, як кривенька качечка, як я себе іронічно називаю, я думаю, немає сенсу, це не дуже естетично. А от дивитися, як потріскує вогонь у грубі, дуже навіть естетично. А це наш з Данилком сніданок. Класно було, коли він був на канікулах, можна було зранку довше поспати і нікуди не поспішати. Ну, оце я була в Аврорі і не змогла не взяти камеру і не зняти вам. Я спочатку думала, що мені привиділося, <laughs> що там де може лежати кіт, такий собі килимочок, а ні, бачите, котяра справжній. А ще в п'ятницю в мене була декупажна моя творчість, мені захотілося зробити органайзер, а такий чи то для гребінців, чи то для канцелярії, чи щіточок, пензликів, ручок, ну, тобто хто для чого придумає, можливо, навіть для пультів підійшов би. В провансово-вінтажному стилі, в моїх улюблених бірюзових тонах. Кого цікавлять деталі, то на моєму декупажному каналі Олена Handmade Provence є майстер-клас. Також ви можете придбати цей органайзер, для цього напишіть мені чи в Інстаграм, чи в Фейсбук, і коштує він двісті гривень.
А кому подобаються і цікавлять якісь інші речі, то можете мені замовляти в особисті повідомлення. Ну і, власне, те, що я навитворяла. Моя голосна сімочка, хоча на зиму її було б правильніше називати колобочком. Ну і нарешті обіцяне тестування совка, який мені подарувала Оксана. Дуже велике дякую ще раз. Я його в минулій серії пофарбувала, а тепер нарешті взялася вигрібати попіл. Ну, насправді це треба було зробити ще раніше. Я, <laughs> як завжди, відкладаю до останнього, доки він вже майже не висипається. Дуже зручно, мені сподобалося. Хоча цього разу я полінилася взяти мокру ганчірку, щоб прикривати відро. А ще доки я тут вигрібаю, хотілося б повернутися до теми інтровертів і проговорити такий момент, що от зараз, коли вже Данилко пішов в школу, бо закінчились канікули, так, чоловіка закінчилась відпустка, Максимка, да, який там, ну він всього на кілька днів приїжджав, теж поїхав на роботу, і я нарешті вдома залишилася сама, в мене справді якийсь кайф і таке полегшення. І я не розумію людей, яким, ну, самим чогось не вистачає, яким хочеться, щоб діти весь час з ними були, ну, тим більше дорослі діти. Ну, у мене навпаки є велика потреба хоча б на кілька годин у день залишатися самій. І це не говорить про те, що я не люблю там свою родину, а говорить про те, що я дійсно люблю побути сама. Ну, тим більше в такому хворому стані, як зараз, що зараз я переважно більшість часу лежу, бо мені так найлегше, тоді спина не болить, а ходити і сидіти мені важко. І хоча мені доволі важко переживати такі періоди, коли я така, ну, малорухлива, скажімо так, але з іншого боку це такий період, коли можна заземлитися, зупинитися, подумати, щось почитати. І прекрасно, коли в такі періоди в тебе хоча б немає малих дітей, ну, тобто дітей, які не можуть ще самі себе обходити. А Данилко вже як помічник і в магазин сходить, і дров може принести.
У мене вже третій день болить спина. <clears throat> Застуда начебто пройшла, але себе я так собі почуваю. І тому в мене такий, знаєте, більш постільний режим. Зараз переверну камеру, покажу. Так ось виглядає моє. І дивіться, що в мене є. Опа!
Клас, да? Бо тебе. Чоловік побачив такі лапті, каже, ну не лапті, шкарпетки, о. Каже, в тебе постійно ноги мерзнуть. То захотілося такі купити. І дійсно це класно. Я думаю, я в них навіть спати буду, бо я, доки не зігріються в мене ноги, я не можу спати. Взяла, почала сьогодні читати книжку, вона до мене прийшла ще тиждень тому, мабуть. Знаєте, я от сіла і за один раз там більше тридцяти сторінок, тридцять шість, здається, чи сорок прочитала. Дуже цікаво. Мені подобається.
Ну що ж, отакий ненасичений в мене вийшов влог з одного боку. З іншого боку, добре, що хоча б я його таким зробила, тому що взагалі відео було під питанням. Тільки через те, що я і так уже багато пропустила, то захотілося все-таки зробити. Дякую, що додивилися його до кінця. І також в кінці вже по традиції буде поезія Людмили Галінської. Пора снігів, хурделиць, хуртовин, вітрів шалених, білих заметілей, колючий холод лізе до судин і сковує морозом посивілим. Пора чаїв, узварів, теплих вин, у кухликах какао і кориця, і сотні доказів, і тисячі причин, чому в цю пору треба завше грітись. Пора казок, чудес і добрих див, і спогадів солодких та дитячих, хороших побажань і ніжних слів, і білих янголів, ласкавих та терплячих.